Сьогодні захистом було подано до канцелярії Печерського районного суду міста Києва клопотання про відновлення стадії судового слідства. Вже зазначали, ми і в понеділок зазначали захисники про те, що, оголошуючи про закінчення судового слідства, суддя в 8 вересня 2011 року, ну, припустився, я не знаю, свідомо, несвідомо, але певних помилок. Тому що під час підготовки до дебатів було з'ясовано, ну ми, в принципі, це і під час процесу знали про це, але і під час підготовки було з'ясовано, що судом не були досліджені певні матеріали. Причому матеріали, які стосуються саме виправдування і які є доказами виправдувальними по даній кримінальній справі. Ну, взагалі-то хотілося б зазначити, що так званими доказами обвинувачення, доказів обвинувачення в матеріалах справи немає, але захист звертає увагу на те, що судом були проігноровані, фактично проігноровані. Чому? Тому що якщо в судовому засіданні не були досліджені, оголошені і досліджені певні матеріали, суд не має права потім у вироку посилатися на ці матеріали. І зрозуміло, що і захист тоді не має права посилатися на ці матеріали. Це такі матеріали, як доручення Tymoshenko Юлії Володимирівни від 19 січня 2009 року міністру палива та енергетики Продану, що було надане йому особисто Tymoshenko в місті Москва разом з директивами прем'єр-міністра України. Це доручення, воно було врешті-решт судом долучено до матеріалів справи, але не було досліджено, не було оголошено, що штучно позбавляє захист посилатися на нього у своїх виступах і зрозуміло, що посилатися на нього як виправдувальний доказ по даній справі. Також до матеріалів справи судом було приєднано консолідовану звітність фінансову НАК «Нафтогаз України» за 2009 рік, але вона також не була оголошена в судовому засіданні, що в свою чергу знов-таки позбавляє можливість захисту посилатися на неї як на виправдальний доказ. Зокрема, дана звітність свідчить про те, ну, аналіз даної звітності свідчить про те, що в 2009 році не було ніяких збитків в НАК «Нафтогаз України». Тобто це протирічить тим висновкам, які робить прокуратура і на які вона посилається. І зрозуміло, що захист буде наполягати і наполягає на тому, щоб даний документ був досліджений та оголошений в судовому засіданні, що надасть можливість потім використовувати його в судових дебатах і використовувати його як доказ невинуватості Tymoshenko Юлії Володимирівни. Також не були оголошені в судовому засіданні висновки Центру судових експертиз «Альтернатива». Знов-таки це документ, який стосується саме визначення розміру збитків і взагалі наявності збитків в даній кримінальній справі або взагалі їх існування Були вони чи не були. Даний документ долучений до матеріалів кримінальної справи, але знову-таки судом він не досліджений і не оголошений, що знову-таки позбавляє нас права посилатися на нього як на виправдувальний доказ. Всі ці документи, вони є в матеріалах справи і вони судом повинні бути вивчені. На жаль, цього судом зроблено не було, тому захист і скористався своїм правом, передбаченим Кримінально-процесуальним кодексом України, і звернувся до суду з проханням відновити судове слідство по даній кримінальній справі і дослідити ті докази, які я тільки що оголосив, для того, щоб надати можливість легалізувати їх і надати можливість захисту посилатися на них в своїх судових дебатах і просити виправдувального вироку для Tymoshenko Юлії Володимирівни. Хотілося б зазначити також, що у разі, якщо суд дійде до висновку про необхідність відновлення судового слідства, а іншого виходу я не бачу у суда, тому що якщо суд відмовить захисту і не дослідить дані матеріали, ну, знову-таки ми отримаємо зайве підтвердження того, що в даному судовому засіданні нікому не потрібна об'єктивність або рівність сторін в судовому процесі, тому що ті документи, які долучаються прокуратурою, вони озвучуються, ті документи, які захист все ж таки різними зусиллями добивається того, щоб вони були долучені до матеріалів справи, вони не озвучуються, не досліджуються. І якщо все ж таки це буде зроблено, тобто відновиться судове слідство, зрозуміло, що захист однозначно буде ставити питання про зміну запобіжного заходу Tymoshenko Юлії Володимирівни. Хотілося б зазначити, що судом знову-таки 6 вересня і 7 вересня через канцелярію суду захистом було подано клопотання про скасування запобіжного заходу Tymoshenko Юлії Володимирівни, але в порушення всіх вимог кримінально-процесуального законодавства, оголошуючи про закінчення судового слідства по даній кримінальній справі, суддя не розглянув ці клопотання, хоча зобов'язаний був це зробити. Тобто зараз захисту навіть немає необхідності по-новому подавати клопотання, тому що вони є, вони зареєстровані, вони є два нерозглянутих, але ми все одно звернемося з клопотанням про зміну запобіжного заходу, тому що, ну, по-перше, всі захисники по даній кримінальній справі говорили і будуть говорити про те, що зміна запобіжного заходу в даній кримінальній справі, вона відбулася незаконно. Ті підстави, які зазначені в постанові про зміну запобіжного заходу, підстави зміни саме запобіжного заходу, вони не є підставами в розумінні Кримінально-процесуального кодексу України. Цей крок суду і цей документ виглядає як, ну, знаєте, когось обідали, і це реакція на якусь особисту Обіду, особиста, якась особиста дія, а не документ і не процесуальна дія. Тому що підстави тримання під вартою, підстави лише зміни запобіжного заходу, які озвучені, вони озвучуються кожен раз в судовому засіданні захистом. Те, що Юлія Володимирівна не встає перед судом, те, що вона начебто порушує порядок в судовому засіданні чи не виконує розпоряджень головуючого в справі, це не є ті підстави, які передбачає Кримінальний процесуальний кодекс для зміни запобіжного заходу на тримання під вартою. Тому однозначно захист буде ставити питання про скасування цього запобіжного заходу, і ми будемо наполягати на цьому, тому що вже більше 40 діб Юлія Володимирівна перебуває під вартою в умовах Київського слідчого ізолятора, що, ну, зрозуміло, що не може позитивно відзначитися як на стані здоров'я, на загальному стані людини. Хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день стан здоров'я Юлії Володимирівни погіршився, і, повірте мені, в умовах СІЗО покращити його, хоча там всі зазначають, і прокуратура зазначає, що є медична частина, але в умовах медичної частини слідчого ізолятора навряд чи вдасться надати належну медичну допомогу. Зокрема, через що захист постійно і звертався до суду про надання дозволу на обстеження Юлії Володимирівни особистим лікарем і особистою медсестрою, яким вона довіряє, це її конституційне право. Але, на превеликий жаль, суд з незрозумілих, дійсно з незрозумілих причин відмовляє в задоволенні даного клопотання і не допускає до Юлії Володимирівни для обстеження тих лікарів, тих медсестер, яким вона довіряє і, в принципі, які дійсно можуть дати відповідь, об'єктивну відповідь про стан здоров'я Юлії Володимирівни.
У мене два запитання. Яка доля аудиту Ernst Young, який приєднали? Тобто будете клопотати чи ні? І друге, які умови в СІЗО? Вчора так розписала Державна пенітенціарна служба про те, що там все класно, і депутати там були. Ви там були? Яка там ситуація?
Значить, ну, стосовно аудиту Ernst Young, він долучений до матеріалів справи, захист неодноразово, ну, я вже не знаю, боюсь помилитися, але більше десятка разів заявляв клопотання про або витребування, або про долучення вже цих матеріалів. І ці матеріали, на щастя, вже, слава Богу, вони знаходяться в матеріалах кримінальної справи, тобто аудит, консолідована фінансова звітність Нафтогазу за 2009 рік, але вони не досліджені, тобто вони не оголошені і не досліджені в судовому засіданні, тому захист і просить зараз відновити судове слідство, щоб надати можливість вивчити цей документ і тим самим легалізувати його і процесуально легалізувати і надати можливість захисту використовувати його як виправдальний документ, доказ по даній справі. Що стосується умов в слідчому ізоляторі, ну, ні для кого не секрет, що київський слідчий ізолятор зараз він, ну, переповнений, це не те слово, тому що Відсотків на 30 від кількості осіб, на яких він розрахований, утримання яких зараз тримається більше людей в слідчому ізоляторі. Зрозуміло, що в зв'язку з цим, і ну, якщо розрахована установа на тримання 2500 людей, а утримується біля 4 тисяч людей, зрозуміло, що і умови утримання в такому випадку, вони бажають, що залишається бажати кращого, і говорити про те, що зараз ідеальні умови тримання під вартою в Київському слідчому ізоляторі, я вважаю, що немає ніяких підстав, тому що і це об'єктивно, це пов'язано з тим, що якраз пов'язано з тим, що багато людей необґрунтовано затримуються, необґрунтовано попадають під варту. Це не є проблема адміністрації Київського слідчого ізолятора, це є проблема всієї системи, тобто прокуратура, суди, які надають санкції на арешт. І тому сказати, що все добре в слідчому ізоляторі, я не можу.
Шановні колеги, прошу ваше запитання.
Можна?
Так.
Євгенія Одеська ТВ. <clears throat> Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от зараз планує відвідати Україну президент Європейської народної партії. Він дуже хоче зустрітися з Tymoshenko. Ваші прогнози, чи зможе він добитися все ж таки зустрічі у СІЗО, і чи можете ви, адвокати, якось посприяти цьому? Якщо ви знаєте.
Ну, справа в тому, що, знов-таки, на превеликий жаль, можливість отримати побачення з Tymoshenko Юлією Володимирівною залежить лише від одної людини – це суддя. Тобто для того, щоб потрапити на побачення, будь-кому необхідно дозвіл судді. А вже вплинути якимось процесуальними процесуальних можливостей вплинути на прийняття такого рішення в будь-яку сторону захисту, на жаль, немає. Це все залежить від того, яке рішення прийме суддя. Чи одноособово, чи, можливо, з урахуванням якихось побажань, але це вирішує Кірєєв.
Але зараз у засіданні перерва, чи зможе звернутися наразі от до пана Кірєєва представник Європейської народної партії, і чи зможе він розглянути це клопотання до перерви?
Надання дозволу на побачення, воно не розглядається в судовому засіданні, тому прийняти рішення, вірніше, надати дозвіл, суд має всі повноваження, суд має цю можливість, залишається, щоб суд мав бажання це зробити, і тоді я думаю, що це можна буде зробити. Але, як показує практика, вже ж неодноразово, і наскільки мені відомо, вчора також намагалися народні депутати отримати дозвіл на побачення з Юлією Володимирівною, але, на жаль, не отримали цього дозволу. То теж незрозуміла ситуація, тому що чого тут боятися? Люди не мають ніякого відношення до справи, вони не є свідками, ніяким чином вплинути не зможуть. Зрозуміло, що вони мають бажання зустрітися суто з людських мотивів і побачитися з Tymoshenko Юлією Володимирівною, але не зрозуміло, чому не надається цей дозвіл.
Шановні колеги, ще запитання, прошу. Є запитання?
Все зрозуміло, да? Ну, тоді дякую, Олександр Андрійович.
От відклали справу на 2 тижні.
А, ще є.
Чи не пов'язано це, на вашу думку, з візитом Януковича до Нью-Йорку?
Ви знаєте, я єдине, що хочу, дякую за питання, зазначити, багато зараз в засобах масової інформації з'явилося, ну, зокрема, прокручується підстава такого тривалого відкладення справи, що захист не був готовий до дебатів. Хотілося б зазначити, що захист до дебатів готовий був. Більше того, захист не просив, в понеділок не було жодного клопотання з боку захисту про оголошення перерви і надання часу для підготовки до виступу в дебатах. Захист був готовий. Єдине, що було озвучено Юлією Володимирівною, це те, що було мало часу, це дійсно мало часу. Ми просили 5 днів ще в четвер, нам надали всього 3 з урахуванням вихідних днів, але захист готовий був. І перенесення справи в понеділок на 27 вересня, воно жодним чином не пов'язано, це я можу заявити з повною відповідальністю, жодним чином не пов'язано з підготовкою захисту до виступу в дебатах. А тому з чим це пов'язано, можна робити лише припущення. І враховуючи, що за весь час судового слідства, яке відбувалося, і взагалі за весь час процесу даного, жодного разу не робилися перерви більше 3 днів, а якщо робилися, це лише на початку, а потім графік був дуже щільний і дуже такий щоденний, скажімо так, то говорити, я казав, кажу і буду казати, що цей відкладення на такий термін, воно жодним чином не пов'язано з якимись процесуальними моментами. Це жодним чином не пов'язано з бажанням учасників судового процесу чи з необхідністю проведення якихось процесуальних дій. А якщо це так, то тоді це зрозуміло, що пов'язано з чимось іншим. Можна припустити, що це пов'язано з якимись подіями в політичному якраз житті і, можливо, з якимись зустрічами або поїздками до керівників держави і таке інше. Тому однозначно можу заявити, що це не пов'язано з процесом. Це відповідально заявляю.
Олександр Андрійович, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи є у суді Кірєєва процесуальні можливості провести не 27-го, а раніше засідання, щоб винести рішення по клопотанням або оголосити матеріали справи, які не були оголошені?
Ну, на жаль, процесуальний кодекс таких можливостей не надає, тобто такі ситуації, вони не Врегульовані нормами Кримінально-процесуального кодексу. Якщо засідання вже було призначено на певний срок, то розглянути, вірніше, перепризначити на раніше процесуально таких можливостей немає. Але ви знаєте, саме в даному судовому процесі дуже багато норм Кримінально-процесуального кодексу України, вони ігнорувалися, змінювалися або трактувалися зовсім по-іншому. Тому припустити таке я можу. Але процесуальної можливості такої немає. Але припустити, що таке може бути зроблено, я, в принципі, допускаю таке.
Шановні колеги, запитання. Прошу.
Що влада може вигадати таким відтермінуванням справи? Бо вона ж її не вирішила, а лише відклала. Навіщо це робити? Зацікавлена швидше.
Я не знаю, вірніше, я не можу казати про те, що може собі влада за цей час зробити, чи збирається вона щось робити, але я хочу сказати, що завжди час, тобто завжди відкладення прийняття якогось рішення на певний час дає можливість якимось чином лавірувати між варіантами прийняття рішення. Тобто я вважаю, що за цей час можливі прийняття, скажімо так, політичних рішень по даній кримінальній справі, а враховуючи, що надано саме такий час, можна зробити висновки про те, що станом на понеділок таке рішення прийнято ще не було.
Шановні колеги, є ще запитання до Олександра Андрійовича?
Є.
Так, прошу.
Скажіть, на що буде витрачено захистом цей час в 2 тижні? На ознайомлення з матеріалами справи, до чого буде йти підготовка? До продовження стадії слідства, як витікає з клопотання, чи вже безпосередньо до дебатів?
Ну, я вже говорив про те, що до дебатів захист готовий вже. Станом на понеділок і в тому об'ємі, в якому досліджені були матеріали в судовому засіданні по даній кримінальній справі, захист вже готовий. Зрозуміло, що ми будемо якимось чином підчищати ці виступ в дебатах і зрозуміло, що ми будемо готуватися і знайомитися з матеріалами справи. До речі, я сьогодні був в Печерському суді і, на жаль, знову-таки всі матеріали справи не були надані для ознайомлення. По-різному мотивують, мотивування різне, або ще не прошиті всі тома, або суд працює з іншими томами. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день захист не має можливості. Знов-таки, часову можливість ми тепер маємо ознайомлюватися з матеріалами справи, але ми не маємо матеріальної частини, тобто самих матеріалів, з якими треба ознайомлюватися, зараз в канцелярії суду немає в повному об'ємі. Тому зрозуміло, що ми будемо витрачати час, вірніше, ми будемо використовувати час на те, щоб максимально ознайомитися з матеріалами справи, які будуть сформовані ну, по мірі їх формування, і до виступу в дебатах.
Як ви вже бачилися, радилися з цього приводу з Юлією Тимошенко в СІЗО?
З приводу подальших дій,
Ну, хоча б з приводу того, яким буде графік підготовки у ці от 14.
ну, всі дії узгоджуються з Юлією Володимирівною. Більше того, ну, це дії нас як професіоналів, тобто ми тут, в принципі, їх і узгоджувати не обов'язково, тому що нам треба готуватися до нормального якісного захисту, тому, ну, повірте, в будь-якому випадку це дуже багато часу для того, щоб і підготуватися до дебатів, і вивчити матеріали справи, ті, що залишилися.